Є, камера мотор.
Цього разу ми взагалі знімаємо самі, вже навіть без мого сина, так?
Е, привіт. Е, так, ну що, це канал Люстерко і новий тестовий формат е, THREADS. Хто знає, що таке THREADS? Ти знаєш, що таке THREADS?
Нова соціальна мережа.
Це типу як Twitter, де люди висловлюють свої думки. І я там іноді зависаю, і ми вирішили прокоментувати деякі тредс. Смішні, прикольні, цікаві, токсичні. І ми не будемо нікого засуджувати, але просто висловимо свою думку.
Дивимося і не засуджуємо.
Та без нічого, без професійного світла. Просто це, знаєте, для вас приклад, що можна, знімаючи на телефон, публікувати контент на YouTube. І так, і поки Юлічка наливає, почнемо з першого тредс. Я читаю, потім ми це обговоримо. Як досить тактовно сказати мужчині, що він взагалі не мій типаж, щоб потім не слухати, читати, яка я токсична мразь і все таке.
Я повинна відповісти.
Тактовно сказати мужчині, що він взагалі не мій типаж. От якби ти була користувач THREADS, як би ти прокоментувала?
Сашко, привіт.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Я повинна тобі сказати...
Он там Сашко.
Давай. А я йому пишу чи говорю?
Давай ти йому в очі, от прям йому в очі кажи, Сашко. Щоб він не думав, що ти токсична.
Ну давай не Сашко, давай Ромчик. Ні, чи хто?
А ти вже відразу не Рома, а Ромчик, да?
Так, а вже ж, бачиш, Сашко, Ромчик. А...
І Дмитро Олександрович.
Ні, ну це буде якось дуже особисто повідомлення. Добре.
Так, а моя ліва чи права?
Та боже мій, бери будь-яку.
Та все, все, я просто так.
Дай мені... Я була не готова, але зараз скажу. Не можна казати, що причина не в тобі, причина в мені. Ось ця історія, вона дуже погана і вона вже заїжджена і так далі. То говоріть ви правду, але просто не повністю. Скажіть, що ви зайняті, що а, вам подобаються жінки, що е, ви не готові до стосунків, що а, ви не хочете продовжувати. Іноді буває меч, іноді не буває меч, в мене нема до тебе хімії. І це ми повинні про, сказати на початку. Мені здається, що просто ми повинні не затягувати цей момент, і якщо ви відчуваєте, що це не ваша людина, просто про це сказати.
У мене, знаєш, з'явилася така історія, мені інколи дівчата в Instagram пишуть: Діма, давайте познайомимось, давайте вийдемо на каву. І я таке, що не проти. Але що я роблю? Заходжу на профіль користувача. І, і якщо там є тредс, я заходжу в тредс і читаю відповіді цієї людини, що вона кому коментувала.
Я теж зараз займаюся.
І іноді по відповідям розумію, що відповідати немає сенсу. Ну, тобто, тобто не моя людина.
А, а до речі, я, я чула, що THREADS – це та історія, де зараз знайомляться і знаходяться.
Не моя людина. Ой, зараз в тредс дуже багато чого несеться.
Так?
І там можна просто подивитися, які цінності бачення світу у людини. І це дуже прикольно.
А, ну, мені потрібно теж зайти, так?
Ти не читала, що я там пишу?
Ні.
Там, та...
Добре, я зрозуміла. Буду виправлятися.
Так, ну, коротше, ви зрозуміли, так, звичайно, на старті просто це проговорити, це якісь такі...
Хорошо. Просто сказати, що мені не хочеться, ну це нормально.
Якщо я комусь казав, що я не гетеросексуал, то просто зрозумів, що ми різні. І так, наступне. Чи норм дарувати квіти чоловікам? Якщо так, то які?
М, Я не дуже люблю дарувати квіти чоловікам. Мені б- більше подобається, знаєте, щось, що йому сподобається. Знаєш, ну, а, не знаю, якщо він п'є м, алкоголь, то мені краще а, купити якесь, е, яке- якусь гарну позицію. А, чи а, о, мені подобається, коли я знаю, що я не їду там, не знаю, на день народження до свого друга чи десь, але мені хочеться відмітитися, щось йому відправити, я купляю футболку Off-White. <laughs> Бо вони дуже стильні, і вони дуже багатьом подобаються, щось таке під характер, може щось підібрати. Але я ніколи не відправлю квіти, не напишу, який ти в мене гарнюня. А, Хоча я не проти, просто це не мій вайб.
А тут можна, це питання, тут я би так сказав, що квіти, та в принципі нам приємно. І взагалом справа не в квітах, як правильно сказала Юлія, прояв уваги. А прояв уваги – це завжди приємно.
А ще я за те, щоб, е, знаєш, коли ти постійно там, ну, і, і я часто м, роблю свята на дні народження, коли ти бачиш, що тобі дарують, і ти знаєш, що дуже часто вони дарують щось мімо, то мені дуже важливо завжди, коли я дарую щось своїм людям, прям обирати, щоб це було про них, не те, що мені подобається, да плівай, що мені подобається.
Угу.
Мені дуже важливо, щоб ця е, річ, вона дійсно подобалась людині, щоб це було про його вайб. Ну, тобто, а, ну, підбираю, я справді думаю, що він носить, як він носить, що, що він говорить, що йому подобається. Це мені дуже важливо.
А для цього треба говорити, щоб розуміти вподобання людини.
Чи спостерігати, чи слухати.
Так.
Знаєш, ось е, теж такий момент. Я вчора
Ну, це в ідеалі слухати, але якщо у вас з цим проблема, то можна краще запитати.
записала, запитати вішліст. І це насправді така вже входить в чат дуже у багатьох, і це доросла позиція.
Ну от, е, в окремих відео обговоримо, сьогодні тредс, але я, мені не подобаються вішлісти і взагалі загалом ця ідея.
Чому?
Е, тому що для мене приємний подарунок, коли він неочікуваний. Я чому обожнював кіндер-сюрпризи? Тому що неочікувано було. І навіть якщо попадалася якась фігня, я такий.
Бачиш, а я навпаки, я завжди про очікувані пода- подарунки дуже рідко, дуже рідко люди вгадують.
Е, понятно, все, все почули. Блін, е, в нас ми знімаємо на широкий кут, і через те, що телефон внизу, мені хоч, знаєш, хоч, щоб... Бо здається, що якщо я рівно стою, то я випадаю.
Давай я подивлюся. Давай, ти говори, ти говори.
Ні-ні-ні, я, я, я кажу, я кажу, я кажу, я кажу, я кажу.
Ні, ти говори, я подивлюся. В тебе чубчик не е, потрапляє.
Випадає. Так?
Ось так будь.
А так.
Все, ось там і будь.
Все, хафо, тут і буду.
Давай тобі дам русалоньку.
Ти моя русалонька, але якщо це, я приймаю твоє.
Ні, я хотіла сказати, щоб ти взяв тут щось. Ну, чого ти її, чого ти її хвост, хвостиком повернув?
Не ставити сюди? Ну, може собі дозволити вона.
Давай личок. Ладно, я хочу цукерочку. Ммм, какой, який смачний.
Чи є тут люди, які. Чи є тут люди, які сходилися з колишніми? Який ваш досвід? Чи було це помилково, чи ви досі разом?
Ні, в мене точка — це точка.
Запишіть в золотий фонд цитат. Якщо крапка, то це крапка.
Крапка. Так. Не вірю. Хоча я розумію, що таке може бути, але у моєму житті це не моя історія. Для мене, ну все, якщо ви довели до цього, то все. Хоча, а, якщо, хоч, хоча, якщо відносини тільки зароджуються, і вони розвиваються прям зовсім старт-старт, може бути якийсь перший fight, де ви ні-ні, але справжні відносини для мене починаються якраз після першої сварки, коли ось ця ілюзія трішки заземлюється, і ти першого разу бачиш, ах, ось як він буде конфліктувати, які в нього є позиції, які мені не подобаються, і ти все одно обираєш цю людину.
Але.
І ось тут, так, так, так.
Тобто його поведінка опісля, так?
Тому для мене перший конфлікт, перший ось цей ем, fight, і, можливо, ні, ми більше не будемо, це не мій типаж, а, ще ні, а, типаж, е, ось цей, ну, виходить ця ситуація, то на старті я до цих ситуацій відношусь лояльно.
Ми з тобою конфліктували чи ні?
Але якщо ви через десять років розвалилися, щоб знову піти у ці відносини, ну, таке теж може бути. Я знаю на, у своєму досвіді, що в моєму, що в моєму оточенні таке є, але в моєму, в моєму житті для мене точка – це точка. І крапка – це крапка.
Я підтримую Юліне формулювання, якщо крапка, то це крапка.
Крапка.
А, йдемо далі. Я свою думку не кажу, тому що я ж сказав, що Юлю підтримую.
Е, Я в тебе перша, ти вже говорив десь.
Щас не поняв, але окей.
Ну, що я в перші твої відносини.
Що?
Все, нічого, вже все зрозуміло, ось так і живемо. У тебе навіть е, записано, ти записано Your Діма, тобто твій Діма.
Ваш Діма, да.
Чий, чий він, чий ти, чий ти Діма?
Ваш твій. Це зараз був приступ ревнощів.
Тут повинно було написати Юлін Діма.
Так, тут... Е... Так, Юлічка, тихо. А, тут є тред, який можна не коментувати, я просто хочу поаплодувати, я його навіть лайкнув, якщо видно. Що дівчина написала, прочитай.
Я не приймаю мінімальну увагу від чоловіка, якщо я його не обираю.
Коли, наприклад, люди в стосунках, і вона приймає від когось подарунки, квіти і так далі.
Ні, навіть якщо вона не в стосунках, тут фраза дуже цікава, що я не приймаю мінімальну увагу якщо, від чоловіка, якщо його не обираю. Я вважаю, що це позиція про дуже велику самоцінність, дуже великі кордони, дуже велику повагу до себе, коли мені не по-, не потрібна, а, увага, бо це все одно вибудовує він, щоб я щось віддала людині, а це, по-перше, обманює, а, партнера, що в нього є якийсь шанс, а, а по-друге, забирає твій час.
Да. Так. Так, так.
Тому а, від нічого робити дуже багато людей грають цю гру, але в мене визиває це повагу, і я сто відсотків за це так.
Плюс-плюс.
М, Так, так.
Відразу наступний тредс, теж можна не коментувати. Люди, в яких корона більше за голову. А що з вами? Нічого, у нас з Юлею все окей, йдемо далі.
А! Ну, підтримую.
О, а тут дуже цікаво, можеш прочитати ось це.
Де? Зараз вийдемо на суперкомфортну жизу. В більшості людей немає жодних психологічних проблем. У вас просто мало грошей, вам не потрібен психолог, окей, е, і він теж. Е, Вам потрібно п'ять-десять тисяч доларів, які щомісяця капають на рахунок, дев'яносто дев'ять відсотків стрес пов'язаний лише з нестачею грошей на комфортне життя.
І тут цей тредс, я ж там просто часто коментую, я відразу його прокоментував. І що я сказав? Що це спроба компенсувати власну неповноцінність грошима. Може працювати, але дуже хитка річ.
Ну, я скажу так, що дійсно, якщо б грошей було б, е, більше у людей, то, можливо, стресу дійсно було б менше.
Ну це знижує рівень тривожності, це нормально.
Так, це рівень тривожності, так. Але в цілому ми живемо в такому світі, що ми дійсно, а, повинні постійно рухатися, і гроші стають ось цим мерилом цього руху для багатьох. Ну, наприклад, моєю мотивацією було те, що в мене батьки хворіли, я дуже хотіла їх вилікувати. Тому якщо б вони не хворіли, в мене б не було зараз того життя якісного, яке я маю зараз. У мене дійсно тоді це, а, стало такою позицією, мені хотілося врятувати. Це потім з'явилась вже мотивація працювати для себе. Але на початку в мене не було цих знань, а, я така велика і живемо, і досягаємо заради життя. Ну, не було. А, тому, а, гроші для мене і їх нестача стали дуже, а, кайфовим тр-, тригером розвитку.
Ну так, це часто наша відправна точка, і це наш буст, який прискорює нас. Але просто саме формулювання, воно, от я вже свою думку висловив, і, до речі, після моєї відповіді дівчина відповіла: заробляти достатньо, щоб відчувати фінансову безпеку, це спроба компенсувати власну неповноцінність, Дмитро. Я відповів: так, якщо говорити про ваше першочергове формулювання. І потім додав: і дякую за тред. Беремо його у завтрашній випуск, розберемо детально. І після цього я не заскрінив, вона написала, е, ну, що це був байт, е, і взагалі-то я вас дивлюсь. І я такий неочікувано, виявляється, якщо так позапитати, весь тредс дивиться канал Люстерко. І, звичайно, я хочу сказати виправдання цієї дівчини. Е, Ми кажемо про одні й ті самі речі, що це знижує рівень тривожності, почуття безпеки.
Вона, вона умнічка, так, я не хочу сказати.
Це просто спеціально таке формулювання. Ми знаємо, треба трошки байтити, щоб збирати охоплення. Тому це формулювання, щоб було більше коментарів.
Але в цілому доля правди є, просто потрібно розуміти, що а, гроші, вони ще й мають іншу сторону медалі, що вони можуть підсилювати ті якості, які вже є. Тобто, якщо а, людина не вміє поважати людей в цілому, то гроші стануть індикатором та підсилювачем цієї неповаги. Він буде обирати більше себе. Тому для когось гроші лише підсилять травму, а для когось дійсно гроші стануть ось цим мирилом внутрішнього спокою, бо хочеться по-інакшому. По-друге, на що б я б звернула б в розборі, якщо б розбирала б цей, це повідомлення про те, що якщо б усіх було б п'ять-десять, якщо б усіх було п'ять-десять тисяч доларів, то це б коштувало так само, як зараз пенсія три триста.
Угу, угу.
Коли у всіх, то все одно наше суспільство вибудовано таким чином, що з'являлися б люди, котрі будуть хотіти мати більше ресурсів, ніж усі, і це все одно ось ця історія парадигми перетіку а, грошей, вона існує у сучасному суспільстві, є дослідження, що воно все одно би розподілилося так само. А, ось ця комп'ютерна симуляція про розподіл грошей, про факт, все одно розподілилося б так само.
Так, так.
Бо тут повинні ми тоді писати, що не тільки п'ять-десять тисяч доларів, а ще усі здорові, усі а, однакові, усі психологічно зрілі і так далі, і тому подібне. Тому тут є багато питань, про що можна говорити.
Просто, та, тут просто момент, що якщо вам дискомфортно, ви думаєте, що коли будуть гроші, тоді буде комфортно. Ні.
Ні.
Шукаєте комфорт, а потім це як з усім.
А, але і гроші потрібні також.
Але дя... Так, ну, це, це наш ресурс для існування. Тому, Алла, дякую вам за ваш тред. А ми йдемо далі. Так, ну це я не хочу відповідати. Ну. Ходять чутки, що хлопець на побаченні без квітів подруга.
<laughs>
Коментуйте, будь ласка.
Прикольно. <laughs> Ну, не завжди. Не хочу так прям говорити.
Якщо ми кажемо про перше побачення, в більшості випадків, е, треба розглядати в контексті, але в більшості випадків це недоречно.
Теж не згодна. Це залежить від того, який контекст, де і що.
Ні, дивись, якщо ви там були в якихось спільних колах там, і так далі, це одна справа. А коли ви не знаєте людину, просто нова людинка, там, на сайті знайомств.
Це теж може бути, ні, це теж може бути проявом уваги, я хочу тобі, тобі зробити приємно, ти жінка.
Ну як може бути проявом уваги, якщо я навіть цю людину ще толком та й не знаю?
Я просто говорю як жінка. В мене були випадки, коли я приходжу і мені дарують квіти там одразу. По-друге, в мене були випадки, коли я приходжу на зустріч ділову і мені дарують квіти, бо я жінка. І це не а, змушує.
Це, це інша історія.
Дивись, і це може взагалі, ну, хтось зараз каже, ну як це ділові відносини а, вносять індивідуальний такий персональний контекст. І це не порушувало комунікацію. А були випадки, коли не приносили це. Це, ну, це залежить від людини.
Ну, тобто, чи хочу я отримати квіти на першому побаченні? Ні, я хочу отримати квіти ще до першого побачення, як доставку з урахуванням того, що ти мені цікава. І дякую за комунікацію, що не просто так йду. Ну, ти розумієш, ну, тобто, якщо я вже йду, то мені це, це цікава людина. Це говорить про те, що я якийсь перетин вже був. Тому why not? Але це не обов'язкова функція. Ось так.
Е, дя- дя- дякую за думку. Та, мою думку ви теж почули. А йдемо далі. Ой, читаю це.
Сіла у потяг. У вагон зайшла мама з дитиною, якій ще року нема. Дитина верещить, як різана. І я розумію, що ці чотирнадцять годин будуть проходити просто в аду. Жінці зробили вже два зауваження, але ця я ж мамуля всіляко ігнорує зауваження. Шановні батьки, купуйте квитки у дитячі вагони, будь ласка.
Так. Я там на фоні акторськи відігравав цю емоцію людей. Так. Як ти, ти за автора чи ні?
Ні, а вже ж. Ну, дивіться, для того, щоб купувати окремі позиції для дітей і а, для того, щоб були вагони сімейні, вони повинні існувати на рівні з тими, хто їздить окремо, розумієш? Ну, тобто на такому ж рівні розвитку. В нас нема такої градації, прям а, я заходжу там купити там, не знаю, якийсь квиток а, батькам, мене не вибиває дитячий вагон чи не дитячий вагон. Мене вибиває вагон, і якщо
Ні, ну зараз же є дитячий, але там місця, наявність місць.
місця, і по-друге, ну ось я купляю, наприклад, батькам, а мені в Приватбанку обирає просто квиточки і вагони. І не завжди вони ще є. І ще, якщо є одне місце, то я вже його купляю. По-друге, дивіться, я пам'ятаю одну таку ситуацію, у мене Давіду було три роки, я була у Києві, я попросила маму провезти мені сина до Києва, бо ми вилітали тоді відпочивати. І я купила ес ве. Я купила ес ве. Ну, тобто, дитина і бабуся, щоб їм було комфортно. Ні купе, нічого. І у мого сина починає боліти вушко. Саме в цей момент, коли вже мама їде. Все, ліків нема, ніч потрібно їхати. І дитина, ну, кричить, ну ти не розумієш, коли ді- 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 хлопцю болить, кричить неймовірно. І підходять люди, підходить там провідник, і мама, і ви не уявляєте, наскільки... Ой, я спиною стояла весь цей час, бо це тобі розповідаю, іди сюди.
Та-та-та.
І ви не уявляєте, наскільки це стрес до, до мами та до бабусі, бо вона хвилюється за кожну людину, котра зараз у потязі.
Кому це чутно? Це неймовірний стрес. І замість того, щоб допомогти, не зреагувати, і так, це можливість. Знаєте, що можу сказати таким а, дівчатам, як ця? Купляйте, будь, будь ласка, заробляйте більше грошей, щоб їздити, як я, з водієм на задньому сидінні і нікого не напружувати. Заробляйте, будь ласка, гроші.
Не кричи, не кричи, так.
Ну, тобто, чи можу я а, образити маму, чи коли ми літимо, там, не знаю, бізнес-класи, і хтось летить з дитиною, чи можу сказати, вийдіть? Ну, давайте, з економ-класу підійдіть і скажіть, вийдіть зі своїми дітьми, бо нам чутно там.
Що, заспокойся.
Ну, ні, а вже ж ні. Бо ось це толерування ось таких, як ось ця жінка, заробляйте.
Там, до речі, дуже багато лайків на цьому тредс.
І знаєте для чого? Заробляйте більше, child free, ребят, заробляйте більше, чого ж ви а, вирощите? Заробляйте і робіть. Знаєте, як є, о, класний приклад, є готелі вісімнадцять плюс, adult, о, да, там, only, only lu, да? Как, как сказати так, щоб зрозуміла ця категорія людей. Можете хейтити мене за це. І ось для того, щоб ви ось так їй говорили, щоб вони купляли окремі а, да, там, позиції для дітей, я вам говорю одразу. Зробіть так, щоб ви платили в три рази більше за вагони, де тільки дорослі. І щоб там неможливо було купити квиточок на дитину, щоб вони коштували дорожче. Чого ж ви себе не дорожчуєте у вартості? Ось це для мене. Хочете індивідуального підходу, індивідуальний підход завжди був про ексклюзивність та про гроші. По-друге, я майже ніколи не літала з дітьми, коли вони були дійсно маленькі, бо могла собі це дозволити. Ну, я дійсно обрала інші відпочинки і так далі. Але я думала про людей. Але якщо б мене хоч одна б ось така людиночка сказала, що я не маю права народжувати, і чи не маю права ем, виховувати дитину, чи моїй дитині небезпечно серед таких людей, то вона була б вже відома на всю країну.
Дякую, все, видихаємо. А я з Юлею абсолютно згоден, що так, звичайно, якщо я там їду, наприклад, в потязі, і там дитина кричить, так, мені це може бути дискомфортно, але, ну, якщо ви не радите тій людині купити інше собі місце, там, в купе, чи купити собі взагалі окремий вагон, <laughs> зняти і так далі, а ви самі туди йдете.
Дискомфортно, і мені дискомфортно, як дорослій людині.
Якщо я, наприклад, викликаю таксі економ і кажу, і сварю, що там немає кондиціонеру, ну я ж сам визвав економ-таксі.
<laughs> А вже ж.
Тому е, think, think about it.
Welcome, водій, своя власна автівка.
<laughs> Слина полетіла.
Зарплатню водія, я думаю, що ви можете погуглити, бо він зазвичай працює і вдень, і вночі. Далі, якщо літаками, то є джет, welcome, welcome.
Та фіг з нею все. Та, та. Да. Е, і наступний тредс.
Е, пише пані, що таке ментально зрілий чоловік в розумінні жінок? Я не жінка, але я тут відповів і написав, що для ментально незрілої жінки його не існує, бо будь-який адекватний чоловік буде для неї токсиком, арбузером чи просто душнілою. Ну, власне, це працює і навпаки.
Згодна.
Супер, йдемо далі. Читай. Оце.
А більше ще знаєш, що я можу додати? Що у незрі-, у незрілій, у токсичному, у токсичному середовищі здорова людина буде сприйматися як токсична, бо вона буде дуже сильно відрізнятися від норми, яка є у компанії чи у групі людей.
Так завжди.
І тим сильніше здорова людина буде вважати, що вона, можливо, не така, як потрібно. І дуже сильні внутрішні кордони можуть навпаки сказати «воу-воу-воу, не моя тьорочка», і вийти з цієї гри.
Але, до речі, у цьому має бути баланс. Зараз е, дуже пропрацьовані особи стають максимально токсичними, тому що вони свою деструктивну невротичну поведінку виправдовують красивими термінами.
Теж. Так, що говорити далі?
Ой, це читаємо.
Хлопець прийшов додому з фразою «Я купив тобі квіточки» і достав оце. І далі...
Ми на монтажі прикріпимо ці квіточки. Що, подивись, що я написав? Згоден ти чи ні? Можеш прочитати, що я написав.
Він же написав саме квіточки. Як на мене, дійсно милий букетик. Якби він таке на ДР подарував, тут і я б вписався. А так наразі висловлюємо йому лише щирі співчуття. Ха. Ну, а, якщо жінка може замість того, щоб підтримати свого чоловіка, виставити фото в тредс і сказати, що мені подарував мій лю-, моя, мій хлопець, тобто ти з ним спиш, ти з ним ділиш ліжко, ти з ним ділиш, ділиш життя, емоції, ти можеш а, так понизити свого чоловіка і себе разом зі своїм а, вибором, то це вже ж ні.
Red flag!
В цілому мені подобаються ці квіточки. А, мені на день народження моя команда подарувала пальму, а не квіти. Ну, тобто все, що можу пересадити і просатися у цій землі для того, щоб зробити. Для когось повинен бути, бути там великий букет. Хоча букети в мене також були, але в цілому це кайфова історія, якщо вона підходить. По-друге, ви завжди можете сказати: бусинка моя, мені не подобається, не подобаються живі квіти, ну, за якими потрібно постійно там приділяти догляд, бо це займає час, бо це відповідальність. Для мене це все одно живе. Завжди можна підійти до цього моменту. Але в цілому дякую, моє сонечко, що ти це для мене зробив. Але давай наступного разу будеш питати, що я люблю. Все.
Так, і пам'ятайте, що будь-який прояв, який ви робите по відношенню до людини, є негативне та позитивне закріплення. Якщо ви відреагуєте негативно, бажання вам щось потім дарувати не буде. Тому відреагуйте окей, подякуйте. Тут же не суть в тому, який букет, інстаграмний чи ні. Прояв уваги. Людина потурбувала, зробила приємно. Але скажіть, слухай, мені подобаються більше рози, більше жовті квіти мені подобаються, як вчора там казала в історії Юля.
М-м, ти слідкуєш.
Е, тому оце важливо.
Дякую.
Так. А, ну і в принципі, е, все?
Все? Ти тільки ось це взяв і все для обговорення?
Якась претензія?
Лав.
Так, і давай тут останній тредс. А, зараз знайду, як же він звучав. Знаєте, оце вічне питання, хто що в стосунках кому має давати. Якщо там чоловік, наприклад, забезпечує, то що має йому жінка давати? І взагалом оця зараз мода на цю фразу «я нікому нічого не должна». Давай зараз ти коротенько свою думку, а потім я тредс, як я відповів на це все питання.
Ми часто вже підіймали з тобою цю тему, але в цілому про те, що а, мені подобається, коли в мене є система, в котрій я повинна щось робити. І це повинна не тому, що воно стоїть в позиції невротичної дисципліни та напруження зроби, а тому, що мені хочеться. Хочеться бути вірною, хочеться бути люблячою, хочеться віддавати своїй родині найкраще. Хочеться. І в цьому хочеться, і я здобуваю величезне відчуття щастя. Тому я повинна вбудовую велике бажання та хочу. Тому я за повинна, але з позиції вибору.
Супер. Дуже імпонує те, що ти кажеш. Прям. І от що я відповів на подібний тредс, там взагалі як було, дівчина написала: дорогі знатоки, без жартів, що жінка повинна давати чоловіку? І там чоловік відповідає: а що ти можеш дати чоловіку? Тут я впрягся, як завжди написав відповідь, яку нам всі залайкали. Що ж я сказав? Жінка обов'язково повинна давати. Чоловік обов'язково повинен давати. Що саме? Кожному своє, відштовхуючись від цінностей, потреб та картини світу в цілому. Але нікому нічого не должен, должна – це дитяча позиція. Всі стосунки формуються в форматі він-він. Головне, щоб ви мечилися в тому, що для вас важливо. Тоді й буде щастя і гарм... Тоді й буде щастя і гар... гармонія, коли людині гарно з самою собою, а з партнером ще краще.
Так, не забирай, будь ласка, мою букву літеру Г. Ти зараз зробив на ній акцент, але це мій хейт.
Я, я запнувся просто.
Це, це, це моя безкоштовна, це мій безкоштовний маркетинг, добре? Не твій.
Безкоштовні охоплення.
Так, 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 безкоштовні охоплення, тому, якщо що, він дуже красиво спілкується українською, тому що стосується, як спілкуюся я, то це для мене, це моя доля хейту. Не забирай мій хліб і мої гроші, будь ласка.
Та хорошо, хорошо. Так, ну що, на цьому все. Отакий був формат THREADS. Якщо вам сподобався, поставте вподобайку. Е, від, в THREADS, до речі, мене відмічайте, і ми будемо брати, якщо всю рубрику.
І мене.
Та, ти є в THREADS?
І мене.
Ну просто я, я, там, я там активний, я буду відразу ой, реагувати і будемо брати в шоу.
Так, в мене двадцять сім. В мене двадцять сім. Я хотіла похвастатися, в мене там, там двадцять шість двадцять сім тисяч підписників.
Клас, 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 круто, круто. А, тому ваші бусинки, дякую за увагу. Сподобався формат, лайк і до зустрічі.
До зустрічі.
Пока-пока!